Новий сезон на Буковелі стартує 1 грудня. У порівнянні з попередніми він буде значно насиченішим новинками. Найперша з них – це довгоочікуване відкриття п'ятизіркового готелю «Radisson». Він уже розпочав свою роботу та готовий прийняти людей, які цінують відпочинок за найвищим гатунком. 250 номерів, ресторани та спа-центри, а також розкішні бутики з оригінальним вбранням, взуттям та аксесуарами провідних світових брендів. Це додатковий плюс для туристичного комплексу «Буковель». Всі переваги вже встигли оцінити перші мешканці готелю «Radisson».
Почули, що відкрився такий готель на Буковелі. Ми частенько буваємо тут з родиною, з дітьми, з дружиною, катаємося на лижах. Вражає сервіс, по-перше, сервіс, якість обслуговування, якість самого готеля. Ну і природа. Буковель – це як жемчужина України.
Відкриття додаткових прокатних пунктів та парковок – ще один крок назустріч відпочиваючим. Аби покращити та спростити їхнє життя, на Буковелі вирішили позбутися заторів у святкові дні відвідин курорту. Оскільки в його центрі надзвичайно мало паркомісць, при в'їзді збудували величезну безкоштовну парковку, розраховану на 2000 автівок. Це допоможе почуватися комфортно усім без винятку туристам, незалежно від товщини їхнього гаманця.
Парковка номер 1 при в'їзді з села Паляниця буде безкоштовна, решта парковки будуть платні для того, щоб розподілити кількість автомобілів по території. Тому що, як правило, всі їдуть в центр території Буковеля, там нема де запаркуватися автомобілем. Все робиться для того, щоб лижник відчував себе дуже комфортно і, скажімо, дуже просто міг отримати будь-який сервіс.
Завершується ще одна грандіозна будова. Нове величезне озеро має у 5 разів перевищити наявні наразі запаси води на Буковелі. А завдяки роботі насосної станції це дозволить буквально за 3 доби повністю засніжити 55 кілометрів лижних трас та запустити усі підйомники.